От ви бачите зараз старт ракети, як вона піднімається, і на борту ракети встановлена відеокамера.
Студент Дніпровського національного університету Ілля Лук'яненко показує винахід, який він розробив разом з командою. Ось ця ракета знімає земну поверхню та може визначити атмосферні явища, такі як дощ, сніг чи стан повітря.
Тут знаходяться два кансати, мікроспутники, які відділяються при ракеті. Коли вона досягає потрібної нам висоти, від неї відділяються два мікроспутники, які роблять заміри стану атмосфери.
Ракету протестували, додає Владислав Пророк, а він теж один із винахідників.
Ці ракети поменші для змагань «Кансат» ми вже запускали. Також ми запускали ракету, розраховану на висоту 7 кілометрів метеорологічну. І зараз ми готуємося до трьох пусків, один з яких вже буде на висоту 40 кілометрів.
Черкасець Павло Усатюк показує ще одну космічну розробку – ось такий супутник.
Щось по типу конструктора, за допомогою якого ви можете складати справжні космічні апарати, писати для них програмне забезпечення, вивчати інженерію та в майбутньому запускати їх у космос.
Свої розробки винахідники представили з нагоди Дня космонавтики. Захід організувала наукова школа «Ноосфера», яка діє при Черкаському державному технологічному університеті і допомагає молоді втілити такі проєкти в життя, говорить керівниця інжинірингової лабораторії школи Марина Лещенко.
Космос, він безкрайній і так само є надзвичайно широке поле для можливостей своїх проєктів, але в той же час дуже важке. Крім того, в нашій країні ввійти в сферу космосу і довести той продукт до кінця, на відміну від комерційних дрібних продуктів, це є дуже складно. Плюс такі проекти вимагають значної затрати комерційних ресурсів. І тому до наукового обґрунтування ще варто додати тривалі випробування, які також дорого коштують.
З нагоди 60-ї річниці польоту першої людини у космос у фоє закладу освіти створили космічну фотозону та провели панельну дискусію, аби привернути увагу до проблем цієї галузі, розповів генеральний директор Національного центру аерокосмічної освіти молоді в Дніпрі Олексій Кулик. Додає, певен, перспектива винаходів, які сьогодні продемонстрували, є.
В процесі цієї роботи вони здобувають ті знання, які теоретично там в лекціях і так далі не можна здобути. Про них можна почути, але здобути навички, здобути вміння – це можна тільки через практичну складову. Це буде той інструмент, який буде покликаний залучити до космічної діяльності талановиту молодь, яка хоче займатися інженерією, хоче наукою.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.